Чи взагалі зараз обговорюються моделі співпраці з країнами щодо передачі Україні радянських літаків, чи ми все-таки максимально концентруємося саме на F шістнадцять?
Ну, саме процесом передачі, обговоренням постачання нам літаків займається наше вище військово-політичне керівництво. Ми безпосередньо відповідаємо за застосування. Однак, звісно, що радянські літаки зараз у нас, ну, майже всі сто відсотків, так, вони представляють собою літаки, які використовувалися раніше. І звісно, що вони потребують донорів, заміни для того, аби обслуговувати ці літаки. Тому в тому числі зараз для підтримки нашого старого радянського ще авіапарку, звичайно, що вони би не були зайвими, якщо можна так сказати, але ми прямуємо і прагнемо до переозброєння, заміни нашого авіаційного парку і заміни вже на більш сучасні європейські літаки, а саме F шістнадцять. Можливо, колись в перспективі у нас будуть і вже більш сучасніші моделі, такі як там F тридцять п'ять, хотілося б в це вірити, звичайно. Тому, в тому числі, це були б не зайві літаки для того, аби посилити, ну, навіть в ремонтному плані наш, нашу авіацію.